А, Усім привіт! Сьогодні повідповідаю на ваші деякі коментарі. А, Деякі коментарі просто там е, дякую, деякі там дякую за україномовний контент, а деякі в коментарях є запитання, тому я сьогодні спробую на них відповісти. А, Так, Аміт, е, якщо я, до речі, неправильно про- прочитаю вас, ваш нік, дуже вибачайте. А, Амітагор, е, дякую, дякую, дякую. Вам теж дякую, що пишете коментарі, тому що це допомагає розповсюдженню українського контенту. Ура, український контент з програмування. М, Та я думаю, що він і так існує, просто що, е, на жаль, він не дуже сильно популярний, тому що а, й якщо е, порівнювати його з іншомовним е, контентом, там все ж таки і переглядів, і розповсюдження все ж таки дещо побільше. Ну нічого, по- потрохи поступово і український контент, е, я думаю, набере обертів. Норм уроки, лайк поставив, підписку кинув е, і колокол. Е, Льоха Бос. Дуже дякую. Е, Пройду О О П і гляну ваші уроки е, заново смотреть, е, ще, щоб е, краще розуміти, е, чи е, де п- не пойму. Може, у вас е, зрозумію, хоча синтаксис е, розумію, не сильно уж важкий. Е, продов- <laughs> е, про- Продовжуйте уроки. Е, Дякую, будемо продовжувати. А, так, далі е, Льоха Бос теж. А, гарні уроки, тільки, е, тільки вам надо Д З додавати людям. А, дивіться, що стосується Д З. Що стосується Д З. А, у мене є на сайті, я вже на це відповідав і не раз, вклад, вкладка матеріали, і у ній е, є ось тут е, задачники. А, Багато разів вже казав, що прошу вибачення, що задачники е, м, іншомовні, тому що, а, на жаль, я не знайшов е, україномовних задачників, щоб е, було і багато задач, і щоб їх можна було е, порівнево розкидати, і щоб задачі були від простого до більш складного. Тому, а, якщо у вас є бажання якихось там домашніх за- завдань, е, то просто відкриваєте задачники, тут їх два. Якщо, е, до речі, е, знайдете а, задачник якийсь україномовний, котрий вам сподобається, можемо його теж повирішувати. А, н- У Ютубі у вкладинці є е, пере- переход до мого телеграму, там ми можемо спілкуватися, і там ви можете закидувати якісь матеріали, котрі вам будуть подобатися. Тому а, можете вирішувати будь-які ці задачі, потім порівнювати їх е, з моїм вирішенням, і, е, скажімо так, а, будуть певні такі е, ну, скажімо так, прогреси. А що стосується, щоб е, я задавав домашні завдання та потім їх перевіряв, ну, я не знаю, як це правильніше зробити, тому що це час і, скажімо так, його не завжди дуже багато. Можливо, там, я не знаю, якщо вам буде подобатись така ідея, там колись проводити стріми, де буде, ви будете вирішувати задачі, я вам буду підказувати, ну, щось в такому плані можна вигадати. А, рухаємося далі. На Д З я відповів. Так, окей. Почав сам розуміти, як це працює. Ну, я вже відповів. І не забігайте наперед. Типу, як робити, як, як типа, как делают другие. Типа, вот у нас есть массив, мы поговорим о нем через десять років. Ні, я так не роблю, тому що це так, це є такі приколи, коли е, автори, ну, ми зробимо так, як ви ще не знаєте, і так, як ви ще не вмієте, а потім вже ви це зрозумієте. Ну, це не дуже гарна практика. Тобто, що пройшли, що вивчили, а потім вже будемо з цим працювати. А те, що не вивчили, немає сенсу з цим відпрацьовувати. А, так, а, ну так, а, так, ну так, простые Д З такі, щоб чоловік. Ну так, так, можете їх вирішувати, а потім, ну, переглядати як правильніше, тому що е, перевіряти, ну, це таке собі. Ну, тобто можна це зробити, але не дуже це все ж таки е, мені поки що подобається. Так, е, э, может, я чего-то не вижу, ну, там только H T M L и подтянуть английский плюс какие-то э, вычисления, все, больше ничего там нету. Ну, поступово додам, поступово додам. Льоха Бос, давайте ще уроки. Будуть нові уроки, поступово, як буде час, буду їх закидувати. Так, Іван Карпенко, новий відосик. Так, інколи заливаю за тиждень там більше десяти, інколи два, інколи взагалі нічого, тому вибачайте. Так, особистий бот е, Путіна. Дуже-дуже весело. Е, чому додатки не державною мовою? М-м, дуже весело. На жаль, на жаль, україномовний контент е, і україномовні додатки.